Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді цікавий байк від українського виробника Avanti, модель Boost. Якщо вам здається, що ця двадцятисеми з половиною дюймова модель є фетбайком, то це не так. Avanti Boost – це велосипед на плюсових колесах для максимального комфорту в русі по нерівностях. За рахунок цього всі стандарти та розміри, наприклад, ширина каретки та втулок, на даній моделі, як і в інших гірських байках. Цей красень існує у двох розмірах рами – сімнадцять та дев'ятнадцять дюймів. Підійде людям з ростом від ста шістдесяти трьох до ста вісімдесяти п'яти сантиметрів. Сам байк підійде як для хлопців, так і для дівчат, і неважливо, чи ви є початковим райдером або професіоналом. Рама виготовлена з алюмінію. При виготовленні рами були використані такі технології, як гідроформінг та батування. Швидкісні троси розташовані ззовні рами, на нижній трубі розташовані бонки для фляготримача. Можна встановити крила та багажник. Поглинає нерівності та забезпечує плавний хід пружинно-еластомірна вилка Avanti з ходом сто міліметрів. Корона вилки виконана з алюмінію. Вилка є простою та не має додаткових налаштувань. За рахунок цього вона не потребує обслуговування. Особливістю Avanti Boost та його м'якого ходу є те, що чималу частину амортизації в цьому байку беруть на себе широкі плюсові покришки. Це ґрунтова гума, малюнок протектора якої виконаний з невисоких шипів, розташованих далеко один від одного. Таке компонування з великою відстанню між шипами дає змогу швидше очищатися від бруду під час їзди в багнюці та у мокру погоду. Шипи центральної доріжки виконані в одну лінію, щоб зберігати прийнятний накат під час їзди асфальтом або щільними ґрунтами. Окремо варто відзначити хорошу прохідність по піску та снігу за рахунок ширини покришки. Гума взута на колеса двадцять сім з половиною дюймів, які зібрані з алюмінієвих ободів з подвійним профілем у парі з втулками Joytech, корпус яких також виконаний з алюмінію для зниження ваги. Також до плюсів варто віднести наявність пістонованих ободів. Це позитивно впливає на жорсткість всього колеса. Контролювати швидкість допомагають гідравлічні дискові гальма X-Spark. Працюють у парі з роторами сто вісімдесят міліметрів спереду та сто шістдесят міліметрів ззаду. Ідеальний варіант для цього байка, так як для цієї моделі велосипеда передбачається всесезонна експлуатація. А дискова гідравліка не має конкурентів за ефективністю роботи в сніг і дощ. Avanti Boost має двадцять чотири швидкості. Трансмісія складається з надійних компонентів бренду Shimano та ел два. Встановлена касета Shimano ейч ді двісті на вісім швидкостей з діапазоном дванадцять тридцять два, а перемикає швидкості ззаду Shimano Altus. Ведуча пара – це ста сімдесятиміліметрові алюмінієві шатуни Provil на три зірки з розрахунком двадцять два, тридцять два, сорок два, а передній перемикач – це ел два а п'ять. Манетки також бренду ел два.
Елементи управління підібрані в дусі прогулянкового і розслабленого катання. За це відповідає широке сідло з м'яким наповнювачем для комфорту під час їзди, кермо і винос від бренду Uno, що виконані з підйомом для більш вертикальної посадки. Завершують концепцію пластикові педалі з великою платформою і світловідбивачами в торцях, що підвищують вашу помітність на дорозі в темний час доби, органічно вписуються в загальну концепцію простого і повсякденного байку. Avanti Boost – це відмінний всесезонний варіант гірського велосипеда на всі випадки життя, при цьому який буде недорого обходитись у обслуговуванні. Загальна вага байка, попри всю його масивність, залишилася вельми скромною – шістнадцять цілих чотири десятих кілограма. Це буде перевагою в тривалих поїздках, а широкі трьохдюймові покришки подарують вам комфорт під час їзди різними типами рельєфу. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка ком крапка ua. До нових зустрічей!